Тропічна буря Герміна, що сформувалася над Мексиканською затокою, наближається до американського штату Флорида. Вона вдарить по суходолу уже як ураган першої категорії. Він може завдати значних руйнувань і спричинити повені. Синоптики кажуть, що швидкість вітру може досягти цієї ночі ста двадцяти кілометрів на годину. Губернатор штату Рік Скотт оголосив надзвичайний стан.
Just remember this. We cannot
Пам'ятайте, ми не можемо вас урятувати уже під час бурі. Ви самі за себе відповідаєте уже у розпал бурі. Ми зробимо усе, що можемо, аби допомогти вам підготуватися, але ви є відповідальними. Коли ми уже зможемо безпечно надіслати рятувальників, ми це зробимо. Проте сподіваємося, якщо всі підготуються, це не знадобиться.
But hopefully, if everyone's prepared, that will not happen.
Багато мешканців штату не покладаються на долю. Вони готуються зустріти стихію, ретельно укріплюючи свої помешкання, намагаючися перетворити їх на неприступні фортеці.
We're really melding up the windows.
Тут, у Седар-Кі, ми закриваємо вікна металевими щитами від урагану, що скоро вдарить. Це повинно спрацювати для захисту тутешніх помешкань, однак гарантувати безпеку ніщо не може. Це матінька природа.
Sure.
В очікуванні стихії у графствах під загрозою закрито десятки шкіл. Останнім ураганом, що завдав удару по Флориді, був ураган Вілма дві тисячі п'ятого року.